Війна змінила наші свята, наші традиції частково. Вона додала їм нових сенсів або актуалізувала ті, які були, але просто вони якось були від нас далеко. Тому, мені здається, те, що Різдво 25 грудня, це було і прагнення суспільства. Що співають ангели пастушкам, коли вони дізнаються про Різдво? Слава вишніх Богу і на землі мир. Між людьми благовоління.
Угу.
Тобто ця тема на землі мир, вона стає для нас актуальна. Йосиф, Марія, вони приходять в Віфлеєм, не знаходять місця, вони такі переселенці. Тобто це внутрішньо переміщені особи, да.
Внутрішньо переміщені особи, які очікують на народження дитини.
Вони, які на народження. Скільки у нас було таких людей, які фактично в той момент, коли треба було бути вдома, вони були десь в дорозі, вони були на якихось блокпостах чи ще перетинали кордони, чи в потягах.
Угу.
Це наша реальність. Потім згадаємо історію після народження Христа. Що відбувається? Вони стають біженцями. Святе сімейство стає біженцями.
Так.
Вони тікають в Єгипет. Да? І це теж тепер зрозуміла історія, що вимушені переселенці, що біженці. І ще є Ірод.
Ми це переосмислили, виходить, під час війни?
Ну, ми про це говорили і раніше, просто воно якось лунало, як, знаєте, така загальна історія, але оці слова, вони не були актуалізовані.
Так.